тринадцятого лютого головна команда футбольного клубу «Чернігів» вийшла з відпустки та розпочала підготовку до весняної частини сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. Зараз команда на етапі активної групової підготовки.
Ми готуємось до другої частини чемпіонату України першої ліги. Почали готуватись місяць тому. Спочатку була індивідуальна робота, а потім вже три тижні готуємось разом в групі. Проводимо щоденні тренування. Є дні, коли по два тренування в день, то в робочому режимі в період зборів.
Чотири перемоги та чотири гри внічию – такий результат команди під час сезону двадцять два двадцять три. Таким чином, футбольний клуб «Чернігів» дебютував у VBET точка ю а у першій лізі. Такий результат тигрів задовольняє і надихає на подальшу активну роботу.
Я вважаю, ми досить непогано виступили в першому колі, на першому етапі змагань. Щодо стану в клубі, чудовий стан, ми готуємось, емоції, чекаємо початку чемпіонату. Наразі ми десь приблизно, ну, на п'ятдесят відсотків ми вже готові.
Станом на зараз тигри посідають найвищий щабель у своїй групі першої ліги. Втримати цю планку та активно розвивати подальший рівень клубу – основні цілі на сезон.
Всі бажають залишитись в першій лізі, але бажання залишитись – це такий проміжний етап. Звичайно, хотілося б, по-перше, б зайняти те місце, на якому знаходимося зараз, і рухатись далі.
Наразі групові тренування в подальшому матчі команда проводитиме на стадіоні «Юність», адже стадіон «Чернігів-Арена», що постраждав унаслідок російських обстрілів, для цього непридатний.